Небезпека минула сьогоднішньої ночі до Києва. Я ж в Києві знаходжусь. І старала всіх предупредити, і знайомих, і друзів, і підписників, хто в Києві. І тепер про приємне. Я хочу подарувати два подарунка. І достанеться він тому, дивіться, грошова свічечка з оберігами, шість установлено обрядів на достаток, гроші, прибуток, натуральна із воска діда Властелена. У мене воск ще дуже багато є, ще того е, часу, це шістдесят-п'ятдесят років йому. Я вам знімала в деяких відео. Тут заговорено, замовлено двадцять один день на гроші, на достаток, на прибуток. І отакий брелок на ключі. Дивіться, з оберігами на замок, щоб вор не взійшов, щоб був достаток в домі. І вітряк, ви знаєте, це все перемеле, неприятності одмеле, гроші вам добуде, все перемеле, буде мука. З особистим знаком зодіака. Хто переможе, я дарую грошову свічку, два переможця буде. І е, брелок захисний на ключі. Можна на машину, можна на дім. Е, які мої вимоги? Обов'язково будь підписником мого каналу YouTube, TikTok, Instagram. Значить, під цим відео пишіть в коментарях відповідь на таке питання. Значить, слухайте уважно. Дід Властелен, як ім'я було його жінки? Яке ім'я було в його жінки? Під цим відео пишіть ім'я і обов'язково скрін, що ви підписник мого каналу YouTube, Instagram, TikTok. Це тільки для підписників. Даже якщо хто вгадає ім'я і буде не підписником, приз не відсилаю. А ця свічка, ох, дорогого стоїть, а будуть того гроші, а будуть достаток. Бо тут буду вписувати ім'я переможця і особисто заговарювати на його ім'я. І так само ключниця. Хто переможе, буде його знак зодіака, бо в мене є, із трьома оберігами, які вже із вузликами, на кожний вузлик установлений оберіг.
Хто правильну відповідь надасть, тому подарунок грошова свіча і ключниця. Буду виставляти під кожним, під цим відео. Обов'язково пишіть ім'я і скріньте, що ви підписник. Все буде добре, тільки для моїх підписників. Ой, гарний мужчина був властелен, бачите? Все буде добре.